Фух, міфи про Бориса Грінченка. Ой, були б ви, Борисе Дмитровичу, живі. Я би зробив з вами інтерв'ю, розпитав про все особисто.
Міфи про Бориса Грінченка.
Ви?
Так, парубче, чи не роз'ясните мені, прошу, що ж воно таке інтерв'ю? Зацікавило, бо тут усе ніби про мене мовиться. Добре було б і в словника вписати. Як уживаєте, як то розумієте?
Ну, Борисе Дмитровичу, це, скажімо, як допит.
Допит, перепрошую.
Ну, добровільний допит. Ну, пригадайте, як ви в своїй етнографічній праці опитували селян і занотовували їхні звичаї, традиції. От щось таке воно і є.
А я вже почав думати, що ви на мене донос написали.
Ви скажете.
Тепер стало ясно.
Ну, менше з тим, якщо ви вже тут освіжили свій лексикон, то чи не допоможете мені з моїм дослідженням? Може, і інтерв'ю вийде.
То до праці.
А ось погляньте, перед вами музей Бориса Грінченка, тобто вас, колишня жіноча торговельна школа. Кажуть, ви в ній викладали.
Я скажу вам так, це плітки, адже хоч мені й властиві ідеї самостійності жінок, та більшу перевагу надавав просвіті чада. Але був з головою за рівні права. Щоправда, подобалося це не всім.
Так, ви знаєте, ваша сім'я була прогресивною не на свій час. У нас демократія – це ґрунтовне начало суспільства. І те, що колись здавалося дивним, зараз просто необхідно.
Пригадуються рядки, які писались. Минає час, минають люди, ми всі ждемо того, що буде, і кажем всі, давно вже час, що воля та прийшла й до нас.
Зайдімо до середини.
А зайдімо, цікаво, що ж там, ніколи не бував.
Ніколи б не подумалося, цілий музей.
Так, пане Дмитровичу, ви ж у нас ікона.
Єсть в цьому ложка дьогтю, бо ніколи не любив ділити суспільність на прошарки. Як я у оповіданні «Сам собі пан» утверджую мисль про те, що людині людські права властиві. Та й не ідол для поклонів я, а руками, ногами та зубами працю.
Точно, я пригадав. З вашого дозволу зацитую. Адже ж бути сином рідної землі і знати свій край цього ще мало. Так само треба знати усю людськість і почувати себе сином уселюдської сім'ї. Ну добре. Продовжуючи попереднє, скажіть, чи правда те, що ви на прохання своєї доньки знайшли для неї фотоапарат?
Так, юначе, певна річ, ось між іншим, гляньте, маєте ж перед очима саму світлину. Моя Настуня тоді як скаже: стань на пень, буцім я модель. А я що, хіба мені шкода? Став і стояв як слід. Для фото, для пам'яті. А от доносчики якраз повиписували, величаються, аж волосся дибки від того.
Ми цю дурню можемо легко спростувати. Ось же, є фото, де ви спокійно собі стоїте з наймичкою. І на вигляд дуже люб'язні до неї, а вони все величаються. Сміх та й годі.
З москалями поведешся, горя наберешся.
Ви знаєте, подейкують, що ви лиш упорядник знаменитого словаря української мови. Чи це так? Мені не віриться.
Чимало тепер мовиться, буцімто я був лише збирачем, складальником чужих матеріалів. Так, початки словаря були закладені в працях наших щирих діячів. І честь їм за те. Але чимало зроблено мною. От слова до слова я вичитував книги, листи, пісні, живу мову нашого люду. Сам складав, уточнював, визначав значення, знаходив приклади. У тій праці не лише чужі зерна, а й мій власний засів. Не хвалюся, бо не до хвали прагну, а до правди. Хто з любов'ю служить народові, той знає, не досить зібрати, треба й осмислити, й укласти, і в душу те слово вложить. Тож, коли питають, чи автор я, відповідаю: так, автор і слуга українського слова.
Дякую вам, Борисе Дмитровичу, за співпрацю.
Охоче пробув би з вами довше, але служба велить, маю ще чимало діла важливого. Ще не родилися ми, гори роботи лежали.
Ось він високо над нами стяг, освячений в боях. Гей, хто з нами, не з рабами, хто стоптав ганебний страх. Станьмо вкупі за Вкраїну, биймось, биймось до загину, станьмо вкупі за Вкраїну, биймось, биймось до загину. Глянь, написано на йому: воля, сонце волі нам, воля духові людському і робітницьким рукам. Вернем волю на Вкраїну, биймось, биймось до загину.
Станьмо вкупі за Вкраїну, биймось, биймось до загину.